Нова пошта. Раніше, щоб працювати в цьому заведенні, це треба, щоб за вас хтось замовив словечко, так як колись сказали, по блату. А зараз відкрита дорога до любого перевізника, тому що ну просто-напросто недостатня кількість водіїв. Що пропонуємо ми? Почнемо з самого головного, що в нас є бронювання, і якщо у вас є випускна червона стрічка, теж є можливість вам допомогти її зняти. По оплаті 5 гривень за кілометр, і оті сльози, що залишились премій, також ваші. Плюс 5%, якщо ви не тупите, їздите без запізнень і без штрафів. І окремо ще плюс 5%, якщо ви за місяць наїжджаєте більше 12 тисяч кілометрів. Я не знаю, чому всі говорять, що це робота стоячи, там нічна робота, то понятно. Але мені колись пропонували на Рафі їздити десь чи в Грузію, чи в Азербайджан за 1000 євро. Це ну місяць чимпіти в кабіні, типу, за 1000 євро, коли ну можна їздити собі вдома по Україні, заїжджати на нормальні термінали, де є душ, столовка і все саме необхідне. І на попередньому відео було дуже багато коментарів: о, вон, да, вони дають бронь, але вони за ту бронь вищитують, типу, багато грошей. Ні, наш перевізник за бронь не вираховує. Якщо вас зацікавила така вакансія, то номер телефона в описі під відео. Категорія С Є, не А, не Б, не С, С Є. Нам потрібен водій на категорію С Є. А, і головне забув сказати, що зараз, на жаль, робота тільки по Україні, тому що маршрутів у нас залишилось мало, на них працюють ті, хто вже тут на фірмі по пару років. Хіба якщо ну, хтось йде на вихідний, да, ви можете його підмінити і поїздити на маршруті. Але в основному, на жаль, робота поки тільки по Україні.